І хто знає, напишіть, чому зброя не зведена. Це є така штука в Хеклера, в решти європейських виробників, HAENEL не виключення. Зброя не взведена, але вона стає в режим авто і в режим запобіжника.
Вона теж іде амбідекстерна, тобто ви що справа, що зліва можете зняти із ЗЗшка, наприклад. Ну, реально зручно, прикольно. Ручка тут вже не йде така точна, як на п'ять п'ятдесят шість. Тут вже вона йде від фірми U P G. Я такі бачив ще років десять-п'ятнадцять назад від C A. Вона наборна, тобто ти можеш змінювати її товщину для зручності твого хвата. Приклад тут йде, він дуже схожий на той, що стояв на п'ять п'ятдесят шість, але є щока. Якість його виглядає він теж таке собі, ліжка. Але щока реально прикольна. Ще зверніть увагу, тут зроблено для нормальних людей. У тебе з правого боку регулювання на відміну від Хеклера. Пам'ятаєш?
Там зліва.
Ну, нашу.